Команда «Про Рівне» пропонує вам огляд основних подій тижня, що минув. Після інциденту першого червня у столиці, в якому троє осіб загинули під уламками збитої ракети, до чотирьох підозрюваних у справі застосували запобіжні заходи. Тоді двоє жінок та дев'ятирічна дочка однієї з них не змогли потрапити в зачинене приміщення. Наразі перша заступниця Деснянської ер де а, керівник поліклініки у Деснянському районі Києва та його заступник під цілодобовим домашнім арештом. Охоронця поліклініки суд відправив під варту на два місяці без права на заставу. Тим часом київський міський голова Віталій Кличко показав перші результати перевірок укриттів у столиці, що почалися відразу після трагедії. Станом на зараз у Києві перевірено понад одну тисячу шістсот укриттів. Проблеми з доступом має кожне десяте з них. тридцять сім відсотків укриттів у незадовільному стані. В окремих районах столиці ситуація ще гірша. Наприклад, у Подільському районі таких укриттів вісімдесят відсотків. На Рівненщині станом на четверте червня було перевірено одну тисячу чотириста чотирнадцять укриттів. З них триста двадцять три виявилися непридатними для використання, а сорок чотири взагалі були закритими. У Збройних силах України заявляють, що росіяни стали активно поширювати фейки про нібито наступ українських сил оборони. Збройні сили закликають довіряти тільки офіційним джерелам. Разом з тим повідомляється, що зе ес у просунулися на Запорізькому напрямку, а в деяких місцях прорвали першу лінію оборони росіян. На багатьох напрямках, зокрема на Донеччині та Харківщині, окупанти навпаки намагаються перехопити ініціативу, але мають незначні успіхи, а багато спроб взагалі закінчуються для росіян безуспішно. Початок контрнаступу не анонсуватимуть. Відео, поширене Міністерством оборони, вкотре інтригує на тему контрнаступу. На ньому українські бійці закликають до тиші. Плани люблять тишу, оголошення про початок не буде, стверджує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Це відео, до речі, показали також в ефірі декількох каналів у Криму. Окупаційна влада півострова перед тим повідомила про вимкнення сигналу через зовнішнє втручання. Тепер у Криму всі під враженнями, там і досі панує мовчання. Журналісти проекту «Схеми» отримали підтвердження того, що сили спеціальних операцій просили Кирила Буданова посприяти виїзду обвинуваченого у корупції Трубіцина за кордон. Депутат Київради Владислав Трубіцин, проти якого висунули обвинувачення у хабарництві САП та НАБУ, спокійно виїхав за кордон на підставі листа від керівника головного управління розвідки. тринадцятого травня на власному авто «Мерседес ес шістсот» за три дні до засідання Вищого антикорупційного суду, де розглядається його справа, він спокійно проїхав пропускний пункт Рава-Руська в бік Польщі. Підозрюють його в одержанні майже півтора мільйона гривень за сприяння в організації роздрібної торгівлі у Києві.
Нові інвестори та власники дев'яноста двох відсотків акцій санаторію «Червона калина» виводять кошти на окуповані території. Сьогодні санаторієм володіє фірма з Кіпру, а її власник – росіянин Ярослав Ждань, якого пов'язують з виведенням великих сум коштів зі своїх компаній. В останні кілька місяців збиткова «Червона калина» також перерахувала значні суми на тимчасово окуповані території. На минулому тижні до санаторію з обшуками завітали правоохоронці та співробітники спецслужб. На вулиці Рівного знову виїхав велопатруль. шістнадцять поліцейських патрулюють паркові та пішохідні зони міста, слідкують за дотриманням правил дорожнього руху та забезпечують громадський порядок щодня з дванадцятої до двадцятої години. Минулого року велопатрульні склали понад сім тисяч адміністративних матеріалів, тому стережіться порушники громадського спокою і правил дорожнього руху. Любителів електросамокатів це також стосується. І трохи новин спорту. Рівненський Верес гратиме стикові матчі із запорізьким «Металургом» за право залишитися в українській прем'єр-лізі. Перемога над Інгульцем в неділю в останньому турі чемпіонату, на жаль, для рівнян уже нічого не вирішувала, оскільки в паралельному матчі «Динамо» примудрилося подарувати нічию «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матчі плей-офф із «Металургом» відбудуться десятого та чотирнадцятого червня. Тим часом легендарний Ліонель Мессі таки вирішив покинути Парі Сен-Жермен. Наразі його кличуть до Барселони, на заробітки до клубів Близького Сходу та в інші клуби. Чемпіон Англії Манчестер Сіті виграв національний кубок у матчі проти Манчестер Юнайтед і тепер готується до фіналу Ліги чемпіонів, де зустрінеться з мадридським Реалом десятого червня. Про ці та про інші новини більш детально читайте на сайті, шукайте нас у соціальних мережах, коментуйте. Про Рівне, про нас і про наше життя.